Долі людські, я не пам'ятаю себе зрячим. Світлана Шевчук. тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцята сорок три. Дмитро Крупка. Дмитро Крупка втратив зір ще у дитинстві, але це не завадило йому навчитися насолоджуватися життям наповну. Він мандрує, любить велопрогулянки, вчиться грати на кобзі. А ще Дмитро професійний масажист, активний громадський діяч і веде сторінки в соцмережах. Втратив зір у три роки. Народився Дмитро у Запоріжжі. З дитинства мав дуже люблячу родину, яка його всіляко підтримувала. Батьки казали, що я отримав родову травму, але остаточно зір втратив у три роки. Я не пам'ятаю себе зрячим, але пам'ятаю кілька моментів. Як я дивився в люстерко і бачив себе усміхненого. А ще як мама посміхалася, і я їй завжди відповідав усмішкою. Вона головою щось там хитала, я завжди за нею повторював. І от в момент, коли я перестав на це реагувати, з'ясувалося, що я втратив зір, ділиться чоловік. Спроба потрапити на лікування в Одеський інститут очних хвороб імені Філатова була провалена. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році місто закрили на жорсткий карантин через спалах холери. Потім було пізно. Мені дуже допомогло те, що з самого дитинства поруч зі мною були зрячі діти. Звісно, були й такі, що ображали мене, але мені пощастило з хорошими друзями. Вони навіть ігри вигадували такі, щоб я міг брати участь. Ще дитиною я намагався поводитися як зрячий, робити все сам. Ходив у магазин, наприклад. Батько довіряв мені керувати моторним човном і ще багато різних речей. Але коли я пішов до спеціальної школи, там було по-іншому. З'явилося більше контролю. Тоді у мене виникли певні комплекси. Але коли я приїздив на канікули додому, моя сім'я, мої друзі їх ламали, розповідає Дмитро. Навчився сам їздити в транспорті. Після закінчення Харківського медичного коледжу чоловік залишився у цьому місті, працював масажистом. Тривалий час як волонтер їздив у Старий Скалат на Тернопільщині, де сестри-монахині відкрили центр реабілітації для незрячих дітей. Вперше я поїхав сам автобусом ще у школі. Мені виповнилося шістнадцять років і треба було забрати паспорт. Чесно кажучи, дуже переживав. Але згодом зрозумів, що головне – не соромитися і просити про допомогу. Я залишився жити в Харкові після навчання. Почав самостійно їздити громадським транспортом. Якщо мені хтось розповідав, як куди сісти, де вийти, як перейти, куди зайти, то я дуже швидко все це розумів і знаходив, каже Дмитро. Довго його фобією було метро, але її подолав заради кохання. Тоді його дівчина, а тепер дружина, працювала на одній зі станцій. Хлопець вирішив відвести їй обід. Тож він наважився. Тепер, каже, немає жодних проблем у подорожах. Добре орієнтується в потягах. Багато років не користується супроводом. Відвідав ряд українських і закордонних міст, певний час жив з сім'єю у Польщі. Нині з дружиною та дорослими синами мешкає у Канаді. Я дуже люблю мандрувати, відвідувати музеї. Моя перша екскурсія була ще малим школярем в одеські катакомби. І я так захопився, що потім постійно відвідував усі можливі екскурсії. Коли працював на підприємстві для незрячих, сам організовував різні поїздки. А потім вже і сам просто їздив усюди, куди лиш випадала нагода і була можливість. Організовує виставки рушників у Канаді. Велике враження на чоловіка справили відвідини музею Будянського фаянсового заводу Харківська область, де йому дозволили дивитися руками раритетні екземпляри посуду. Так зацікавився керамікою, що навіть взяв участь у майстер-класі гончаря і спробував працювати на гончарному колі. Зацікавився Дмитро і старовинними рушниками, українською вишивкою. Зібрав їх цілу колекцію. Частину подарував для етнографічного кутка школі, але багато зберігає у себе. Чимало охочих було їх побачити на виставках у Канаді, які вже встиг провести активіст. Ще я дуже хочу навчитися грі на кобзі. Але, на жаль, саме тоді, коли випала така нагода, зламав руку. Власне, тому я й переїхав до сім'ї, дружина наполягла. А так і в Україні у мене багато справ і ідей ще залишилося нереалізованих. Але я маю кобзу, ліру, намагаюся вчитися. Познайомився з відомим бандуристом і дослідником Віктором Мішаловим, каже Дмитро. Мріє відкрити музей у темряві. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Дмитро Крупка вів активну громадську діяльність у Харкові. Працював помічником депутата міськради, займався питаннями безбар'єрності. Мені захотілося спробувати, чи зможу я сам зробити канал на Ютубі. Вирішив його назвати «Реальні події та наша історія у спогадах». Захопився роботою зі звуковим редактором, почав монтувати аудіопрограми. Записував спогади старших людей, наприклад, про окупацію Харкова в роки Другої світової війни, згадує чоловік.
Паралельно створив сторінку у Фейсбуці. Почав писати про свої враження від подій, подорожей, участі у заходах. Потім Дмитро Крупка з'явився в Інстаграмі, Тіктоці. Був активним учасником Харківського Євромайдану. Там познайомився з Сергієм Жаданом. Разом організували фестиваль «Віч на віч» для незрячих. Питання інклюзії та безбар'єрності стало одним із головних у громадській роботі Дмитра. Він консультував фахівців, які робили аудіогіди музеями Харкова. Долучився до організації екскурсій містом для незрячих. Це екскурсії вулицями міста з розповідями про історію будинків з можливістю доторкнутися до них. Зараз я намагаюся щось подібне зробити у Канаді. Шукаю також інвесторів, щоб відкрити музей у темряві на кшталт тих, що працюють у Львові та Києві, поділився планами Дмитро Крупка.